Музика нас зв'язала. Оповідання. Автор Ксенія Демиденко. Читає автор. Музика нас в одне ціле зв'язала. Вона таємницею нашою стала. Ти клавіш торкнувся, душа заспівала. Подібного щастя я не відчувала. Мамуль, я тільки з потяга, а ти мене тягнеш на якийсь концерт. Тобі мене не шкода? Взмолився, але по сердитому обличчю матері зрозумів. Даремно хочу розбудити співпереживання, бо вирішила окультурити силоміць. В принципі, вона цим займалася з самого мого дитинства. Як тільки я побився з Колькою через останній пончик у їдальні, так зразу ж мене чекала музична школа по класу фортепіано. Музика була маминим богом усе життя, тому вона вважала, що і я маю полюбити музику, яка в свою чергу зробить із мене культурну людину. А я ненавидів ту музику, бо мені її дебелими порціями нав'язували. Сьогодні конкурс, виступає моя учениця, я маю бути. А твій тато на чергуванні. Якби не моя хвора нога, нікого б не просила. Але ж я сама не подужаю цей захід. Тобі маму зовсім не шкода? Кого я виховала? І очі в стелю. Я так розумію, то було звернення до всіх богів, які покарали маму мною. О, я прекрасно розумів, що усе це відмовки. Піти на той концерт мама могла спокійно із сестрою, тіткою Олею. Та просто поведена на музиці. Але чомусь моя родителька тягла мене. І я здогадувався чому. Якщо ти знову будеш мені сватати чергову піаністку, віолончелістку чи бандуристку, це буде останній раз, коли піду на будь-який подібний захід, попереджав проблему. Мені здається, усі мами поведені на питання швидкого одруження синочка, особливо якщо йому перевалило за двадцять п'ять. А що поганого, що мама хоче культурну невістку, а не ту усю шантрапу, яку ти весь час знаходиш? Мама натякала на Лєру, яка фарбувала прядки свого волосся у фіолетовий колір. А ще на Машу, яка носила шкіряні шорти і лякала маму диким чорним макіяжем. Так Маша була готесою, що тут такого? Готи лише виглядають страшно, насправді милі й добрі. Маша знайшла на смітнику трьох кошенят і перетворила їх на вгодованих кошаків. Кажу ж, добра. Але за чорним одягом і страшним макіяжем ніхто цього не бачив. Мама теж. Розсварилися вони тоді з Машею, хоча навіщо такий скандал вчинили, незрозуміло, бо ми з Машею не бачили себе подружжям.
А хто тобі сказав, що я збираюсь одружуватися? Е, ні, тут я з татом погоджуюсь. Спочатку кар'єра, а потім усі ті обручки, весілля, діти і прощавай вільне життя. Усі так говорять. Твій татусь мені освідчився на другому побаченні. А перед цим його мама розказувала, твоя бабуся, між іншим, що ледве в монастир не пішов, бо вважав, що нормальних жінок не існує. Цим фактом із батькової біографії мама колупає мене регулярно. Ну то ж ти, таких досконалих вже немає, підхвалив, але вона зразу розкусила, примружила очі і одним лише поглядом дала зрозуміти – на лестощі не ведеться, вік не той. За те, що до вигадати купку справ по ходу, мама перша в черзі. Синочок, заїдемо до якогось квіткового магазину, букета купити треба. Не питала, просто констатувала факт. Які квіточки любить твоя протеже? Уже уявив ту нещасну дівчинку, яку моя мама вчила, вона у мене сувора вчителька музики, доки не зліпить міс досконалість, не вгамується. Свого часу мене намагалася до музики прилучити. Я той білий рояль у бабусиному будинку в усіх страшних снах бачу. Білі троянди, так аристократично, немов ритуал який. Мамі тато на її звітний концерт припер сто одну білу троянду. То ця легенда у нас в родині добре культивується. Сподіваюсь, не сто одну, говорив і боявся, що може забажати. Сто одну ти будеш дарувати тій, яка найдорожча. З цим не жартують, Дімочка. А ми їдемо на концерт. Тут головне не парну кількість, бо я твої натяки й жарти знаю, нагадала мені, як я дарував їй букета на її концерті. Так поспішав до сцени, розштовхав усіх, не помітив, як у тому сум'ятті один піон відвалився. Мама вдома порахувала і ходила темна, як ніч. Я виправив ситуацію, прирахувавши ще один невеличкий зеленкуватий пуп'янок, теж рахується по феншую. Мама одяглася, немов королева на важливий прийом, взяла ціпочка і покомандувала викликати таксі. Таксист трапився говіркий і обізнаний. Швидко привіз нас до квіткового магазину, в якому я лишив кругленьку суму за рожеві троянди. Я просила білі, бурчала мама. Не було білих, рожеві теж нічого. Повір, твоя протеже буде рада будь-якому букету з рук своєї наставниці. Але головне, похвали, а не шукай недоліки, як ти завжди робиш. Потім колись розкажеш дівчинці, яку тональність вона де переплутала. Повір, там у залі ніхто не розбере таких нюансів.
Тіпун тобі на язика. Мілочка все виконає бездоганно. В залі, може, й не розберуть, а журі все почує. Мама була впевнена у своїй учениці. І це прекрасно. Концертна зала була заповнена глядачами, серед яких я почувався трохи ніяково. Усі були середнього та старшого віку. Мама виглядала ефектно з букетом рожевих троянд під ручку зі мною. Ну, а я в такому квітнику по-дебільному. Посміхався, як ідіот, передчуваючи тортуру. Концерт класичної музики. Просив усіх святих тільки не заснути, бо мама це сприйме як особисту образу. Ми всілися на першому ряду, а за нами розташувалися дві дами бальзаківського віку. Спочатку вони вивчали програмку конкурсного концерту, я потім пошкодував, що сам не вивчив. Згодом перемивали кісточки холодною водичкою, ну, боюсь, що навіть фізрозчином, якійсь Галі. А далі й ми з мамою потрапили до їхнього поля зору. Так чутно вирішувалося питання, на скільки років я молодший від мами, яку приписали мені в коханки. Чи мене в коханці до неї. Цей світ хворий, і люди в ньому божевільні. Довелося обернутися і вирішити це питання кардинально, бо паршиво почуваюся, коли не усі гештальти закриті. Між нами різниця рівно в двадцять п'ять років. Мамі п'ятдесят років. Ще питання будуть? Не соромтеся, цікавість то не порок. Діма, смикнула мене за рукав мама, звертаючи увагу на сцену, де починалося дійство. Ну як дійство? Оркестр розташувався і готувався виконувати вступну якусь класичну композицію. Я то знав, що найцікавіше завжди всередині буде. Скрипаль мене розчулив, віолончелістка приморила, а під сюїту я трохи закімарив. Мама копнула ліктем і тихо зауважила. Ти ще захропи, то я з тобою місяць не буду говорити. Зараз Мілочка буде виступати, приготуйся. Мілочка. Я ж уявив тендітну дівчинку з блакитненькими очками у біленькій суконці. Ідіот. Вийшла до роялю діваха під сто кілограмів. Як натисла на клавіші, я думав, вона розламає нещасний інструмент. Сто кілограм на бідного рояля тисло, як на машину автоклав. «Ну як тобі, Мілочка?» – спитала мама на повному серйозі. «В плані як грала чи в плані як сама?» – вирішив уточнити. І те й інше, правда гарна дівчинка? Грала мощно, а сама? Ну, не мій смак, ма, пробач. Та й не дивно, бачила я твій смак. Бери букет, неси Мілі. Мама все ж таки мене випхала дарувати Мілочці троянди. Діваха як схопила того букета, то бідні квіти я їм поспівчував. Мілочку не зупинили навіть шипи на трояндах. Я ж швидко втік назад до мами.
Дивись, якщо твоя дівчинка вже виступила, то, може, місія завершена і ми додому, а? Натякав мамі, як міг. Ти що, концерт лише почався. Я люблю дивитися на молоді таланти. Мені треба знати, чи у Мілочки є конкурентки достойні. Куди ти спішиш? У тебе що, малі діти дома плачуть? Боже упаси, я ще пожити хочу. Значить так, сиди і слухай. А міг би й ти так виступати, тож не схотів. А добре ж грав на фортепіано. Мама закотила очі, що означало засуджує мою культурну революцію. Вступив не туди. Куди мама показала? З універу не вилетів прямо після першої сесії, як передрікала мама. Роботу знайшов і навіть успішно заробляю непристойно великі гроші. Ну, повне розчарування родичів. Як я існую без музики, ніхто уявити не може. Безкультурщина неінтелігентна. Я не сильно звертав увагу на музикантів, які змінювалися на сцені. Але в один момент почув, як залунала до болю знайома мелодія. Шопен. Весняний вальс. З цією музикою були особливі асоціації. Тому я поглянув на виконавицю, що цілком віддалася грі на фортепіано. За роялем сиділа рудоволоса дівчина. Щось знайоме промайнуло у її рисах обличчя, і я придивився. Благо ми сиділи на першому ряду, у міжребер'ї кольнуло так, що навіть дихнути було важко. Яка ж вона зачарована? А пальці? На шиї кулон. Мій кулон. Я дарував такий давно одній людині. Та не може бути. Який же тісний світ. Вона все ж таки стала піаністкою. Щоб остаточно переконатися, що це вона, я забрав у мами програмку і пробіг очима по прізвищах виконавців. Об одне перечепився поглядом. Марченко Лілія. Була пацанкою, а стала он якою панянкою. Замилувався. Мама думала, що я причманів від композиції. А я подорожував поглядом по її красивому обличчю, плечах, мереживній сукні, руках, пальцях, що віртуозно танцювали по клавішах, видобуваючи з фортепіано перли звуки. На мить закрив очі і згадав. Мені було тоді сімнадцять. В той рік тата перевели на службу в невеличке містечко, в якому було всього три школи. Випускний клас я налаштований навчатися, але вже в перший день на великій перерві, йдучи до бібліотеки, щоб отримати підручники, побачив, як троє старшокласників притисли під сходами якесь худюче мале дівча. Придивився, а у неї порваний фартух і губа розбита. Хлопці, а не чесно троє на одну. Не зміг пройти повз. О, іди куди йшов, самі розберемося. Неприємно рявкнув здоровань, нам ця коза дещо винна.
Здоровень схопив дівчину за руку, але та смикнула його і вкусила, після чого вивернулася і втекла. Блін, ми її три перерви ловили, а ти приперся якого? Що вона вам винна, гроші? Темний ти пацан, кажу ж, не лізь, не твої справи. Вони її чекали після уроків, але я бачив, як вилазила через вікно за школою і тікала. Від інших дізнався, що Руслік дражнить рудою, усім розказав, що дівчина прокажена, дівчину навмисне цькували. Вони над малими знущаються, гроші вимагають. Я помітила, заучці розказала. Тепер б'ють, хочуть, щоб школу змінила. Я заважаю їм рекетом займатися. Одна проти всіх? Думаєш, упораєшся? А я по-іншому не зможу. Тоді я в твоїй команді. Криша треба? Типу охоронець. А я тобі що? Розуміла, що бути винною до чогось зобов'язує. Нічого. Е, ні, так не годиться. Кажи зразу, що надо. Та другу надо, а тут нема. Я новий у школі. Це була правда. Та не вийде дружити. Наші дражнитимуть нареченим і нареченою, я в тебе стопудово закохаюсь, дуже гарний ти. Так прямо говорила, але саме прямота і підкупала. Ну, ти добре, дівчини в мене теж нема. Звів на жарт. Ми тоді розсміялися, не сприйняли усе серйозно. А даремно. Коли проводив її додому, розказав про себе, про цікаве кочове життя сина військового, а вона про своє. Її світ був діаметрально протилежний моєму. Мати сліпо закохана у вітчима, що часто прикладався до спиртного і не гребував виховувати силою, діставалося як Лілії, так і її меншому братику Миколці. А тут ще в школі проблеми. Якось раптом її проблеми стали моїми проблемами. Довелося продемонструвати силу не без того, бо неандертальці не розуміли слів. Захистити від старшокласників я Лілю міг, а від відчима не знав як. Вона ходила у негарному старому одязі, тому дівчата її цуралися. Руда пацанка з великими проникливими очима вже через місяць нашого знайомства цілком полонила мою увагу. Єдиний вихідний від уроків день неділю вона проводила у бібліотеці. Ні, не читала. Там стояло чорне розлагоджене піаніно, і їй дозволяла бібліотекарка, як казала Ліля, бренчати на ньому. Коли я вперше почув ту какафонію у її виконанні, то ледве не вибухнув. Як так треба знущатися з інструмента? Тоді я відвів її до музичної школи і познайомив зі своєю мамою. А ще показав білий рояль на всю залу. Мама після трьох занять винесла вирок. Нетямуща дівиця, толку не буде, займатися, відмовилася. Ліля плакала. Я вперше бачив, як плакала.
Того дня я дуже старався. Ніколи так самовіддано не грав, а вона заплющила очі і мріяла. Грав мою улюблену мелодію, яку почув одного разу, і більше вона мене не відпустила. Весняний вальс Шопена. Я теж хочу навчитися так грати. Навчиш? Питала. Я? Я хочу, щоб ти учив. І навіщо тобі це? Уявляєш, ти сидиш у залі, я на сцені за роялем, граю ось це, що ти тут мені награвав, а потім зал аплодує, і ти несеш мені троянди, великий букет троянд. Сто одну, чомусь вирвалося у мене. Вона розсміялася. Та ні, семи достатньо. Щасливе число і гарний букет. Сто одну я не підніму. Я допоможу. Тижнів два пішло на пошуки майстра. Потім ще стільки ж той майстер ремонтував піаніно в бібліотеці. Бо Ліля хотіла вчитися саме на ньому, бо на музичну школу, як і на маму мою, була ображена. Зате потім ми в чотири руки грали собачий вальс, бо то найлегше, що можна було вивчити. Отак музика нас зв'язала. Після уроків, а часто замість уроків, ми мчали до бібліотеки і забувалися біля піаніно про все на світі. Якось Ліля, захоплена розучуванням весняного вальсу Шопена, забула забрати братика з групи продовженого дня. Відчим побив її і матір. Я просив, щоб зняли побиття і заявили до міліції, але Ліліна мама благала не лізти у їхню сім'ю. Тоді я просто забрав Лілю, і ми разом втекли до сусіднього села, де цілий тиждень прожили у закинутому будинку, таких у селі було повно. Я навчився колоти дрова і топити пічку, а Ліля варила кашу, яку їли два дні. Ми допомогли бабці, сусідці, посадити картоплю, вона нас пригостила молоком, справжнім, коров'ячим. Ми його кисляком допивали. Більше у житті я не був таким щасливим, як тоді. Ліля виявилася рідною душею, яку хотілося захистити від усього світу. Навичок безпечного поводження з піччю ми не мали, тому доки блукали в лісі і цілувалися досхочу, у нашій, насправді невідомо чиїй, хаті сталася пожежа, бо ми піддувайло лишили розкритим. Селяни подумали, що ми там згоріли, але міліція тіл не знайшла. Ми, як Ромео і Джульєтта, планували обдурити світ і втекти, щоб жити десь разом щасливо. А всі думали, що ми загинули. Вважали себе найрозумнішими, але нас затримали на вокзалі. Моїм батькам коштувало дуже дорого, щоб відкупитися від звинувачень Ліліних мами і відчима. Вкрав, зґвалтував, ледве не спалив. Мені приписали майже всі гріхи, створили імідж маньяка.
Але я не крав, ми свідомо тікали разом від недосконалого світу. Не гвалтував. До фізичної близькості у нас так і не дійшло, бо я знав, що дівчина, що боїться, пропалив, я вже пояснив. Батька доречно перевели до Києва. І ми перебралися до столиці. Але я за першої нагоди заскочив до потягу і помчав до Лілі. Саме тоді я подарував їй того кулона із знаком зодіаку – лев, бо Ліля була за гороскопом лев. Вона того дня не пішла до школи, ми проговорили в парку декілька годин, будували плани на майбутнє. Домовилися, що я вступлю до вишу, а вона довчиться у школі, далі теж вступить кудись, бажано в Києві, і ми будемо разом. А не вступить все одно разом. Я ладен був вчитися на заочному відділенні і працювати. Наступного разу, коли я приїхав до містечка, в квартирі, де жила Ліля, мешкали вже інші люди. Відчиму хтось розповів, що нас бачили разом, містечко маленьке. Він забрав родину і поїхав світ за очі. Так ми з Лілею загубилися. І ось тепер вона, як і мріяла, грала на фортепіано зі сцени концертної зали, претендуючи на перемогу в конкурсі. І за тим, як неспокійно сиділа мама поруч, я розумів, що вона розглядає Лілю достойною конкуренткою Мілочці. «Ти куди?» – спитала мама, коли Лілін виступ завершився, їй почали дарувати квіти, а я зібрався перехопити її за кулісами. «Зараз прийду, не хвилюйся». І швидко вибрався, пам'ятаючи, що в програмі ще п'ятеро учасників, тому маю не так багато часу. «Валера, у мене до тебе справа на мільйон», стискаючи в руках мобілку, благально мовив до компаньйона. Ніколи не просив, а зараз треба. Знайди в інеті білі троянди і замов доставку сто однієї. Куди? Я тобі зараз скину адресу. Концертна зала. У тебе півгодини на усе. Я твій боржник. А сам помчав до закулісся. Ліля встигла вийти в хол. Вся червона від хвилювання, вона традиційно закусувала нижню губу і не знала, куди подіти руки. Мене вона не помічала. Хотів було кинутися до Лілі, полонити в обіймах, як нізвідки взявся красень юнак. Вона сама кинулася до нього, а він так ніжно її обійняв, так, як я це збирався зробити. «Ти переможеш, не хвилюйся, ти грала найкраще», – запевняв він її, так, як він дивився на неї, дивляться лише ті люди, які люблять. Вона теж його обіймала, як мене колись. У той момент я зрозумів, що запізнився, що моя кохана дівчинка, яку всі ці роки я заміняв такими ж пацанками, але так і не зміг знайти подібної, тепер щаслива з іншим.
Я зовсім не планував заважати, бо любити – то бажати щастя, але все ж вирішив привітати Лілю з перемогою. Я чекав, що мама буде хаяти конкурентку її Мілочки, але вона цього разу здивувала. Талановита дівчинка. Грала, немов проживала композицію. Тут мало майстерності, тут відчуття звуку. Цікаво, хто був її вчителем? Я, вирвалося у мене. Мама підняла брови у подиві. Першим був я. Це Ліля, ма, це Ліля. І я її знайшов. Шкода, що пізно. Кошик з маленькими білими трояндами рівно сто однією доправили вчасно. Я подарував Лілії його, коли вона, підхопивши поли довгої сукні, долала сходи зі сцени, отримавши свою заслужену нагороду. Але не диплом її приваблював. Я це знав. Переможці обіцяли навчання в консерваторії, ось чого вона прагнула. Наші очі зустрілися. Вона мене впізнала і одночасно почала плакати і сміятися. Цей день мене вирішив сьогодні добити щастям. Ти? Я, Ліль, я. Це те, що я думаю? Тут сто одна? Вона вказала поглядом на кошик. Саме так. Твоя мрія збулася. Сцена, фортепіано, перемога, квіти. У цей час підійшов красень юнак і обхопив Лілю за талію. Мене пересмикнуло, але як мені не було боляче, збирався відійти з дороги, щоб не забирати щастя. Був радий тебе бачити. Виглядаєш дивовижно. Бажаю щастя. Вона стояла, тримала кошик і плакала, неспроможна нічого сказати, а я йшов шукати маму, щоб їхати додому. Вона втішала розчулену третім місцем Мілочку. Сину, викликай таксі, треба Мілу додому завести, ти бачиш, яка вона пригнічена. Не переживай, Міло, у мене є ще зв'язки, ти вступиш сама до консерваторії, заспокоювала мама. Я не второпав. Діма, ти що, одружений? Чого втік? Її лишив. Плачеш, між іншим. Красень юнак постукав мене по плечу, я здивовано обернувся. Не впізнав, я Колька, брат її. Брат? Колька? Ого вимахав? Реально не впізнав. Життя повернулося в мою відроджену вмить душу. Я не одружений, Коль. Я думав, що ви з нею, ну, того, ну, що пара. Та яка там пара? Нікого у Лілі нема. Вона, крім тебе, нікого бачити не хотіла. Біжи заспокоюй, бо їй не трояндочки твої треба, а ти сам. Вона ж усі ці роки хвора тобою і музикою. І це не лікується, хоча знеболювальне є.